Та своїх 20 з хвостиком, я жодного разу не ходила на побачення, але все буває вперше, тому збираю образ на зустріч зі своїм ідеальним чоловіком. Дівчат, він блондин з карими очима, покажу його в кінці. Сьогодні у мене грайливий настрій, я буду в образі рожевої пантери. Думаю, він це зацінить. Взагалі, планів конкретних не будували. Думаю, він мене здивує, але точно щось поїмо і, можливо, подивимось фільм. Ну що, ви готові? Знайомтесь з моїм ідеальним мужчиною. Він завжди за будь-який двіш, особливо якщо це відбувається в піжамі від бренду в хаті. До речі, це лі. Лімітована колекція, тому поспішіть урвати, бо вона неймовірно приємна. Найнеприємніша ситуація, яка сталася зі мною у Ван Байван. Розповідаю, бо таке може статися з кожним. Ну, не люблю записувати негативні відгуки, але дівчат про таке не буду мовчати. І до речі, якщо у вас теж таке було, напишіть в коментарях Зайшла я у флагманський магазин Ван Байван у центрі Києва, бо у них розпочався сейл. І що ви думаєте? Знижки реальні? Звісно, нереальні. У них шалений розпродаж до мінус 70% Я нічого не планувала купляти, але чек вийшов на суму більше 8 тисяч І до речі, в подарунок отримала такий красивий пакет. Тому, будьте обережні з ванбайван, бо їхні речі викликають залежність. Алгоритми TikTok у 25-му році змінились. Відео не залітають в рекомендації або набирають ну дуже мало переглядів. Що з цим робити? Давай, по новому, міша, все хуйня. А Якщо серйозно зберігайте інструкцію, тривалість раніше цікаві відео саме від однієї хвилини набирали більше переглядів. Зараз моїх спостережень краще інформативний ролик на 30 секунд. Зверніть увагу і на ці два критерії в аналітиці. Вони супер важливі і про них можна знімати окреме відео. Якщо вам цікаво, напишіть. І нарешті інфа на вагу золота. Список тем, які зараз вірусяться в Тіктокі, набирають мільйони переглядів. Але це далеко не все. Якщо вас цікавить друга частина. Напишіть в коментарях до речі, весь образ і аксесуари на мені від українського бренду Кікі. Зберігайте. Носибельні тренди зими 2025 Почнемо з шоколадного розкішний, дорогий новий чорний зимового періоду. Дуже універсальний і практичний відтінок, який поєднується з будь-чим Макіяж, манікюр, аксесуари у такому відтінку зараз на піку популярності. Кошуба у шоколадному, це просто розрив. Дівочки, тримайте мене. Переходимо до наступного тренду, і це офісний стиль Ох, дівчата. Як же красиво він виглядає? Знаєте, головне, щоб костюмчик сидів і можна і на роботу, і на побачення забігти, як піде. Ну і вмикаємо відповідний трек. Переходимо до наступного тренду. І це Бургунді. Без нього, звісно, нікуди 25-му році. І ви чули народну мудрість, що вічно можна дивитися на три речі. Вогонь, що горить, вода, що біжить, і на те, як ванбайван створюють розкішні образи у цьому відтінку. Ідеальний глибокий люксовий відтінок, який виглядає на мільйон. І останній тренд на сьогодні: анімалістичний принт. Напишіть, як ви, а я його просто обожнюю. Особливо коли мова йдеться про верхній одяг. Це виглядає ну дуже стильно. Чекатиму вас в коментарях. Напишіть, який тренд сподобався, а який категорично ні усіх цьому. Oh!